Найпростіший спосіб очищення, туристи, це те, що я казала, туристи знають. Ми зробили от найпримітивніший фільтр. Тобто, да, а, внизу, давайте, бачите,
Питання, а де ви воду набирали? Не в нас в крані?
в ставку у вас.
У вас в ставку.
А, дивіться, а, тут внизу щільна тканина,
Така в крані зараз, да?
от, і вата. Ну, це для того, щоб оце все, ну, і трішки воно фільтрує, і щоб оце все не попало у вашу відфільтровану воду. Далі пісок, далі дрібний ну, гравій, і далі е, більш крупний.
Все, наливаємо.
Да. Беремо воду і пропускаємо через фільтр. Перші порції води, ну, ми тут уже все промили, тому такого не, не має бути, але е, перші порції води, звісно, вони вимиють всю е, там пиляку з вашого граніту і все таке, то їх виливаємо. Обов'язково цю воду треба прокип'ятити, бо в воді можуть там всякі палички, коки і прочі мікроорганізми міститися, які фільтром не прибираються.